Які ж існують шляхи нормалізації та відновлення мікробіому? Дисбіоз кишечника сьогодні ми говоримо впродовж нашої школи, що асоціюється з багатьма патологічними станами, включаючи запальні захворювання кишечника, ожиріння, а також вік-асоційовані захворювання, діабет, серцево-судинні захворювання та нейродегенеративні захворювання. І у людей мікробне старіння характеризується спочатку втратою клостридій, біфідобактерій і збагаченням протеобактерій і надмірним представленням патобіонтів, таких як ентеробактерії. І ось відповідь на запитання, яке було в чаті, чи впливає старіння, порушення дисбіозу на прискорене старіння? Так, абсолютно впливає. І починається в людей це з мікробного старіння. Вікові зміни в кишково-мікробних спільнотах і пов'язане з ним зниження функції кишечника може чи більше збільшувати запалення і створювати порочне коло, і ще більше впливати на взаємодію хазяїна та мікробіома. Хронічна імунна стимуляція як наслідок системного запалення низького ступеня та змін у метаболомі та мікробних стимулах сприяє імуностарінню. Ви бачите другий обведений кружочок, це механізм дії імуностаріння. І разом із порушенням імунної репопуляції, наприклад, інволюція тімуса, зміна кровотворення, призводить до підвищеного ризику інфекцій та поганої відповіді навіть на вакцинацію людей похилого віку. У літніх людей кишкова мікробіота зазнає значних змін у складі та функціях у порівнянні з мікробіотою молодих людей. Ці зміни включають зменшення кількості корисних коменсальних бактерій, таких як біфідобактерії і лактобацилус, і збільшення кількості потенційно патогенних мікроорганізмів, патобіонтів, таких як протеобактерія. І цей дисбаланс посилюється у людини з кожним роком, з віком, змінами імунної функції, цілісності кишкового бар'єру, і це призводить до хронічного запалення низького ступеня, стерильного запалення, inflammaging, що є ознакою старіння.
Послідовності закономірності змін таксонів мікробів, пов'язаних із старінням і взагалом, і різними аспектами здорового і нездорового старіння людей, представлені на цьому слайді. Чим більше вік, тим можна виділити три основні групи таксонів, які демонструють узгоджені закономірності змін і збільшення чи зменшення чисельності мікроорганізмів у людей, особливо літній, і збільшення чи зменшення також чисельності бактерій при нездоровому старінні. Ось ви бачите, в таблиці показано на графіку Association with Healthy Aging і Unhealthy Aging. Якщо зменшується з віком і що збільшується з віком. Таксони першої групи зменшилися з віком і були пов'язані зі здоровим старінням. А от група 2, підписана, складалася з патобіонтів, які збільшувалися з віком і були пов'язані з нездоровим старінням. І група 3 збільшувалася з віком, але, як спостерігалося, виснажувалася внаслідок нездорового старіння, тобто, скоріше всього, асоціювалася з багатьма захворюваннями. І ми повинні враховувати ці фактори, коли ми будемо призначати пробіотики, метабіотики, лізати бактерій, бактеріофаги, ці факти, враховуючи і вік людини. Проте бактерії, які в молодому віці асоціюються з посиленим запаленням кишечника та дисбіоза, зустрічаються більше у людей старшого віку. Крім того, фекаліум бактерій, який відіграє важливу роль у виробництві коротколанцюгових жирних кислот та бутирату, він менше поширений у людей старшого віку. І треба враховувати ці особливості, призначаючи метабіотичні інтервенції, пробіотичні інтервенції людям різного віку, молодшим людям і людям старшого віку. Агресія кишкових бактерій, які транслоковані були в системний кровотік, ароматичних мікробних метаболітах, які при проникненні в клітини здатні визивати і негативний вплив на мітохондрії, індукуючи клітинну мітохондріальну дисфункцію і прискорену загибель клітин, і внаслідок втрати своїх енергосинтетичних та детоксикаційних функцій. Отже, якщо патогенні бактерії, патобіонти попадають в кишковий кровоток, вони можуть і прискорювати старіння, впливаючи, діючи на мітохондріальну функцію і визивати її дисфункцію. І цей стан може асоціюватися з більш швидким укороченням теломер і прискоренням старіння клітин всього організму.
Які ж є терапевтичні втручання, терапевтичні підходи, які є цільові впливи на мікробіоту, а також превентивні фактори? Ну, звичайно, це пробіотики, пребіотики, постбіотики – це мікробні клітинні компоненти, метаболіти, які секретуються молекулами, також дієтичні інтервенції, всім відома середземноморська дієта, більше застосовувати ягод в раціоні, овочів, цільних злаків, горіхи, насіння, також рослинні білки, здорові жири. І також застосування трансплантації фекального мікробіому. Також сучасна імунологія використовує в своєму практиці лізати лактобіфідобактерій, які представляють безклітинні екстракти, що утворюються після лізису бактеріальних клітин. Їх особливість є здатність підвищувати протиінфекційний захист, знижувати сенсибілізацію організму. Також вони можуть містити додаткові компоненти, також і амінокислоти, і пептиди різні. Тому є також ефективно їх застосування, і ми маємо лізати і в нашій країні в арсеналі для призначення. Харчування, звичайно, є основним фактором, який формує мікробіоту кишечника. Дієтичне або харчування з обмеженням калорій, помірне скорочення споживання калорій продовжує тривалість життя. ФОКСО є центральним фактором довголіття, оскільки він індукує експресію багатьох білків, які беруть участь в клітинному метаболізмі і аутофагії та реакції на стрес. І знижена доступність оцих поживних речовин або мутацій, які послаблюють активність фактори, призводять до посилення ФОКСа. Дієта багата овочами, ягодами, пов'язана зі збільшенням різноманітності мікробіоти. Змінену мікробіоту можна нормалізувати, відновивши харчові звички. Наприклад, зменшення харчових волокон в раціоні призводить до зменшення бактерій, які переробляють клітковину. І тому в раціоні повинно бути достатньо харчових волокон. А дієти, збагачені продуктами тваринного походження, збільшують частку бактерій, що стійкі до жовчі, наприклад, бактероїдес, і зменшують частку бактерій, що необхідні для метаболізму рослинних волокон, фірмікутес.
Дієти, що базуються на вживанні тільки рослинної їжі, пов'язані лише з незначним впливом на саму мікробіоту і значним зменшенням функціональності мікробіоти. Ось дивіться, як впливає різні види харчування на різноманітність мікробіому. От, наприклад, якщо харчування, харчування індустріалізованих міст, там, де вживається багато фастфуду, джанкфуду, звичайно, тут буде мале, низьке мікробне різноманіття. Також харчування, яке має в своєму раціоні багато волокон харчових, багато овочів, ягід, горіхів, рослинних жирів, то має високе мікробне число. І також більш-менш нормальне харчування, коли ми додаємо і корисні білки. Склад фекальної мікробіоти корелює з місцем проживання та харчуванням літніх людей. Більшість довголітніх людей, довгожителей мешкають у районі блакитної зони. І це характеризується не тільки їх спосіб життя, не тільки характеризується здоровим способом, фізичними вправами, а саме соціальною залученістю. І це, ймовірно, відіграє важливу роль у підтримці стійкості кишкової мікробіоти і сприяє їхньому довголіттю. Цікаво, що люди в таких регіонах, як Японія, Коста-Ріка, Італія, Греція, Італія, деякі регіони мають схожі харчові звички, і в них буквально більше переважає рослинна дієта з великої кількості овочів, фруктів, цільних зерен, бобових та горіхів, з повільним споживанням червоного м'яса і регулярним споживанням продуктів, багатих антиоксидантами, трави та спеції. Також серед способів, які ми можемо застосовувати в відновленні мікробіому, особливо при захворюваннях, це генна інженерія, що базується на використанні бактеріофагів. От, наприклад, були показані дослідження як перспективний метод хворих на алкогольний гепатит та дисбіоз. Точне редагування кишкового мікробіому при цьому забезпечується за рахунок того, що бактеріофаги специфічно здатні націлювати на цитолітичний ентерокок фекаліс І обробка фагами проти цитолітичного ентерококу фекаліс зменшувала кількість ентерококу у фекаліях без впливу на загальний склад мікробіоти кишечника. Ось що за рахунок доказової медицини, позитивного впливу пробіотиків і пребіотиків. Я вже показувала в минулій презентації, в попередній презентації, дія є позитивна на запальні захворювання кишечника, також на стеатотичну хворобу печінки. І також ви бачите виразковий коліт, хвороба Крона, синдром подразненого кишечника. І це є і опубліковано World Gastroenterology Organization, це guidelines. І тому однозначно є, вже з'являються доказові впливи на ці захворювання. І сьогодні я хочу представити німецький препарат, нутрицевтик, симбіотичну добавку Казазана Дайм Райнігунг. Щоб запам'ятати і призначати пацієнтах, ви можете розділити це німецьке слово Дайм Райнігунг, як німецьке слово класичне Казазана, яке містить активні інгредієнти не тільки із 31 штама мікроорганізмів пробіотиків, а також містить 23 екстракти лікарських рослин, 100% веганський засіб, дуже виготовлений технологічно в Німеччині. Мало того, що він сприяє покращенню роботи кишківника, також він може сприяти м'якій дії, не створюючи проносного ефекту. Також біологічні компоненти підтримують кисле значення pH, зміцнюють підтримку корисних мікроорганізмів, також сприяють, запобігають розвитку патогенної мікрофлори. А екстракти лікарських рослин багаті на ефірні олії, також на мікроелементи, органічні кислоти і дубільні речовини. І, до речі, в складі міститься ще активний інгредієнт, один гриб, дуже відомий рейші, який має антиканцерогенні властивості. Отже, 23 лікарських рослини, 31 штам мікроорганізмів, 3,10 і 10 кислотоутворюючих одиниць. Які ж рослини містяться в складі казазана? Екстракт ананасу, дягель, фенхель, ми знаємо, застосовується проти вздуття живота, антиоксиданти, листя чорниці, шипшини, малини, корінь солодкий, який давно відомий протизапальною активністю і навіть такою гормоноподібною дією, коли треба зняти запалення. Також листя шавлії Заспокійливу дію має. Листя чорного тмину завжди відомий у довголітті. І, звичайно, антиоксидант, екстракт насіння винограду. 31 штам пробіотичних мікроорганізмів включає лактококи, які є важливими для ферментації рослинної сировини. Також лактококи лактіс утворює бактеріоцин проти патогенних мікробів, біфідум бактерії, 6 видів, також лактобацил, майже весь спектр виду цього, які є дуже корисними, стрептококи, які важливі є також для ферментації, ентерокок, який має бактеріостатичну дію і необхідний саме для здоров'я товстого кишечника. І тут же знову бацилус сабтіліс, який використовується в тому числі і при шкірних захворюваннях, діареї або запалення. Отже, Казазана, Дармрайнігунг, і існує ще, до речі, дитяча форма Дармрайнігунг Kids. Це ферментований продукт для природного балансу кишечника. Як ми будемо призначати його нашим пацієнтам? За 15-20 хвилин до сніданку, 30 мл, один раз на добу в чистому вигляді або розведений з водою. І 3 тижні курс впродовж 3 тижнів. Після 2 тижнів перериву знову можна повторити. Дуже прекрасний ферментований продукт, який може покращити нам баланс мікробіоти. Вироблення Е-кадгерину стимулюється поліамінами і продукується саме лактобацилус і клостридіум, і вони зміцнюють бар'єрну функцію. А от саме лактобацилус рамнозус, який міститься в казазана, і біфідобактерії, вони можуть контролювати протизапальні цитокіни, зберігаючи цілісність кишкового бар'єру та зменшуючи симптоми подразненого кишечника також. І ось ви бачите, у 30 мл Казазана Дармрайнігунг міститься стільки видів лактобацил. І от саме цікава нам була лактобацилус рамнозус, яка може контролювати якраз оці тісні зв'язки і профілактувати синдром підвищеної кишкової проникності. Також мікроорганізми в продукті реагують з потокою цукрової тростини, утворюючи молочну кислоту та СО2. Молочна кислота особливо важлива для кишківника людини, оскільки вона якраз знижує pH людини. І низьке значення pH, в свою чергу, ускладнює розселення патогенних мікроорганізмів, а масляна кислота бутират, що виробляється біфідобактеріями, вона вже Багато сьогодні про неї говорилось, володіє протизапальними властивостями щодо слизової оболонки. Бацилус субтіліс знову ж в складі є, який володіє антагоністичними властивостями проти патогенних мікробів. Відмітити хочу серед трав'яних екстрактів насіння кропу, відоме призначення навіть діткам маленьким призначають через спазмолітичну дію. Також плоди фенхелю мають секретолітичні дії, при спазмах кишечника використовуються. Також аніс розслабляє гладку мускулатуру, також застосовується при проблемах з метеоризмом, при скаргах на метеоризм. І м'ята в складі також є, має і спазмолітичну, і протизапальну дію, і освіжаючу, і жовчогінну. Отже, можемо використовувати такі німецькі препарати в нашій практиці, і я думаю, це буде ефективним у лікуванні наших пацієнтів. Які ж майбутні впливи ми можемо застосовувати у лікуванні наших пацієнтів? Це використання в діагностиці метагеному, метатранскриптому, також протеому. Профілі цих обстежень допоможуть ще більше вивчити не тільки сам мікробіом, а й метаболіти бактерій. Також машинне навчання, превентивна медицина, наступна сучасна генерація пробіотиків, фаг-терапія, також дієтичні інтервенції, також функціональна їжа і потрібні великі все-таки дослідження, рандомізовані, щоб визначити дію бактерій на когнітивні функції, на прогресію і розвиток таких захворювань вік асоційованих, як хвороба Паркінсона, Альцгеймера, і це можна також впливати на їх розвиток і, можливо, попереджати їх розвиток у людей похилого віку. Отже, ось мені сподобався цей слайд. Тут написано: хай люди, привіт, пам'ятайте, що наш мікробіом, здоров'я мікробіома – це наше здоров'я нашого мозку. Дисбаланс мікробіому може привести до багатьох захворювань і навіть зробити людину, персону unhappy, нещасливою. І ви бачите, як зараз впливають на Людський мікробіом, перше, це фактори токсичні зовнішнього середовища, викиди, продукти горіння. Це все впливає на ґрунт, а в ґрунті змінюється також мікробна композиція. І ви бачите, цей ґрунт зміненою мікробною композицією впливає на якість нашої їжі і нутрієнтів. І оця їжа приводить також до зміненого мікробіому і дисбалансу в мікробіомі, виникнення захворювання. Тому турбуємося про наш мікробіом. І у нас є на сьогоднішній день, сьогодні я представила деякі препарати, на наступній нашій школі будемо розбирати наступні метабіотичні інтервенції. Дякую за увагу!